Треба, щоб Україна була за переговорним столом, Росія і європейці.
C'est pas encore maintenant.
Це ще не готово, і ми з лютого року цього року ми вже готуємося, ми думаємо над гарантіями безпеки, зокрема, які є важливими з двох причин.
Ça va arriver. Février dernier, on s'est préparé.
Перше, щоб цей мир був тривалим для України, і щоб Україна не була знову жертвою нападу, як в 2014-2022 роках.
Durable pour l'Ukraine, qui à nouveau n'est pas une agression pour nous, Européens, contenez
А для нас, європейців, це важливо, щоб стримувати російську потугу, щоб вона не наближалася до нас.
qu'elle ne se rapproche. On a préparé, on a fait toute cette planification, on vient de la
І тут ми готуємося, робимо передбачення, планіфікацію, і ми теж готові вести перемовини.
de la même manière, qui constitue à la fin un plan de paix auquel nous sommes menés, dans lequel les Européens
Тобто є певна кількість питань, які складають складовими частинами мирного плану, де європейці грають центральну роль, тому що кілька з тем, про які я згадав під час цієї пресконференції, не можуть бути вирішені без участі європейців.
tous les sujets ne peuvent être les Européens. Néanmoins, je salue l'importance les américaines,
Але треба вітати американське посередництво, і я сподіваюся, що воно дозволить надати показники бажання Росії йти до мирного плану і що це бажання Росії існує.
rapporter l'indication de volonté
Але я ще раз тут підкреслюю нашу солідарність, нашу підтримку українському народові, її керівникам
solidarité, peuple ukrainien que chaque jour on parle de paix en voulant entendre ce message, on voit les bombes.
України. Кожного разу, коли ми говоримо про мир і коли ми чекаємо меседжі з боку Росії, ми бачимо бомби, які падають на українську територію, вбивають мирне населення, розрушують інфраструктуру, несуть холод і так далі.
On en les grands cela.